Масовані атаки на енергетичну інфраструктуру України створюють надзвичайні ситуації, змушуючи міста швидко адаптуватися до умов відсутності електро- та водопостачання. У таких випадках ключову роль у забезпеченні життєдіяльності населення відіграють пункти незламності, а також місцеві програми компенсації за генератори для підтримки енергетичної стійкості житлового фонду. Про це під час апаратної наради повідомив Геннадій Милашенко, начальник управління житлово-комунального господарства Шосткинської міської ради.
На минулому тижні працювали з прибиранням, очищення міста. Практично весь тиждень працювали по пунктам незламності, розвозили, підвозили пальне, мастило, ремонтували по ходу генератори, декілька випадків проблем було, відремонтували. Ну і підвозили там по потребі, що необхідно було. Також в зв'язку з нестабільним енергопостачанням виникали ситуації в житловому фонді внутрішньобудинкової електромережі, проводились також роботи. Ну і дуже збільшилась у нас кількість людей на відшкодування компенсації по генераторам від населення. Практично весь тиждень люди йдуть, йдуть потоком, працювали, приймали заяви, вели роз'яснювальну роботу. І наскільки дозволяла ситуація, працювали ремонтні роботи у нас по підвальним приміщенням під укриття.
Начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи Ольга Ткаченко зазначила.
Фінансові та фізичні ресурси спрямовані на подолання наслідків надзвичайної ситуації, пов'язаної з обстрілами РФ. Працює штаб по ліквідації надзвичайної ситуації. Функціонує наразі 88 пунктів незламності, 79 від органів місцевого самоврядування, 8 ДСНС, це намети, і 1 Національна поліція України. Звертаю увагу балансоутримувачам пунктів незламності дотримуватись встановлений режим роботи, який обозначено в рішенні комісії з питань техногенної екологічної безпеки.
Для отримання компенсації за альтернативне джерело енергії, бензогенератор, сонячна станція необхідно подати наступні документи: заява, яка береться в управлінні житлово-комунального господарства, ксерокопія паспорта та ідентифікаційного кода, квитанції, фіскальний чек про купівлю, банківські реквізити рахунку, ксерокопія технічного паспорта на обладнання, фото встановленого обладнання.